TikTok заборонили у США, SwiftUI знову дивує розробників та новинки з C E S дві тисячі двадцять п'ять. Дивіться ці та інші новини iOS та macOS розробки. Я Роман Міщенко, інженер в команді CleanMyMac, і ми починаємо. п'ятого лютого пройде чергова зустріч серії Meet with Apple. Темою зустрічі стане інтеграція та використання SwiftUI для швидкого створення прототипів та анімацій. Учасники можуть приєднатися до серії сеансів запитань і відповідей, поспілкуватися з інженерами Apple та співпрацювати з іншими розробниками. Також нагадаю, що третього лютого розпочнеться щорічний Swift Student Challenge від Apple. Студенти мають поділитися кодом своїх проєктів, а Apple відзначить найбільш інноваційні, креативні, соціально важливі або інклюзивні проєкти. На подання заявок є всього три тижні, а це означає, що зараз чудовий час для мозкового штурму та початку роботи. Переможцям обіцяють подарунки та можливість відвідати кампус Apple у Купертино наступного літа. З сьомого по одинадцяте січня пройшла щорічна конференція C E S, де технологічні компанії ділились своїми новинками. В цьому році основним акцентом став штучний інтелект, що й не дивно. На жаль, за вже майже традицією Apple не приймали участі, тож новин саме для Swift-розробників небагато. Команда MacPaw вперше побувала на події з презентацією CleanMyMac Business та тизером проекту N A. Вартим уваги можна назвати презентацію NVIDIA, і ні, не через їх нову серію п'ятдесятих відеокарт, хоча й вони виглядають цікаво. Мою увагу привернув анонс проекту DIGITS. Це хардвер-рішення для досліджень у сфері штучного інтелекту. За форм-фактором мені нагадує Mac Mini, така сама невеличка коробочка. Окрім форм-фактору, DIGITS має новий чип джі бі десять Grace Blackwell, сто двадцять вісім гігабайтів RAM та чотири терабайти ес ес ді. Все це разом забезпечує продуктивність до одного петафлопа у задачах, пов'язаних з M L або ШІ. А також можна об'єднати два пристрої для підвищення продуктивності. Коштувати це рішення буде три тисячі доларів. Поки NVIDIA не називають конкретної дати релізу, але можна записатися у лист очікування. Цікаво, яким чином розгорнеться конкуренція між Mac Mini та DIGITS, оскільки за три тисячі доларів можна придбати до п'яти мініків та поєднати їх у кластер. Але тенденція на невеликі продуктивні машини виглядає багатообіцяюче. Від релізу SwiftUI не припиняє дивувати розробників своєю неочевидною поведінкою та прихованими багами. Одним з таких став вплив модифікатора ай ді на Lazy Lists. По замовчуванню списки у SwiftUI є lazy, тобто покладаються на механізм відкладеного завантаження для оптимізації продуктивності. Відкладене завантаження гарантує, що екземпляри SubView створюються та завантажуються в ієрархію переглядів лише тоді, коли вони збираються з'явитися у видимій області. Однак у певних ситуаціях цей механізм оптимізації може бути ненавмисно порушено, наприклад, коли модифікатор ай ді використовується у SubView.
Це може спричинити значні витрати на продуктивність, серйозно вплинувши на початкову ефективність завантаження програми. У нещодавній публікації в блозі розробник Макван Барзан поділився тим, як запровадження функції створення папок у Xcode шістнадцять змінило робочий процес його команди. Ця функція дозволяє розробникам посилатися на цілі папки в проєкті Xcode, а не на окремі файли. Застосувавши цей підхід, команда Маквана спростила керування файлами та залежностями, що значно зменшило складність налаштування проєкту. Цей підхід дозволив позбутися конфліктів у Xcode Proj файлах та спростила побудову модульної архітектури. Окрім цього, команда знайшла та видалила близько ста Swift файлів, що не використовуються. Цікаво, що описана в блозі проблема з Xcode Proj існує вже доволі давно і є сторонні рішення на кшталт XcodeGen та Tuist. А тепер і самі Apple вирішили зайнятися вирішенням цього питання. Давайте поговоримо про рекомендації. Нейтан з Monday крапка com розклав по поличках, як використовуються темплейти з Mustache. Swift Mustache – це бібліотека шаблонів, яка дає змогу генерувати динамічний текст, комбінуючи шаблони з даними. Особливо стане в нагоді, коли потрібно зробити це всередині ейч ті ем ель рядка і доповнити дані сервера тим, що вантажиться на клієнті. Самі по собі автори Mustache позиціонують інструмент як logicless шаблонізатор. Він ідеально підійде для задач, де треба чітке розділення між рівнями даних та презентації. У Штатах заборонили TikTok, але ненадовго. Розповідаю. У дві тисячі двадцять п'ятому році Сполучені Штати наклали заборону на TikTok через занепокоєння національною безпекою через його китайську власність і практику обробки даних. У квітні двадцять четвертого року президент Джо Байден підписав закон про захист американців від додатків, контрольованими іноземними компаніями, згідно з яким ByteDance, материнська компанія TikTok, повинна припинити свою діяльність в США до дев'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року, інакше їй загрожує заборона. Отже, вісімнадцятого січня TikTok припинив роботу у США. Однак вже на наступний день новообраний президент Дональд Трамп оголосив про плани видати виконавчий наказ. Він передбачає надання TikTok дев'яностоденного продовження переговорів про потенційне володіння США половиною компанії, що призвело до відновлення роботи програми протягом кількох годин. Як буде далі? Побачимо. На цьому у мене все. Не забувайте підписуватись та діліться у коментарях, що думаєте про заборону додатків та про DIGITS. До зустрічі!